З нами зараз на зв'язку. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо доброго ранку. Вітаємо як ви оціните цю нічну атаку і результат роботи нашої ППО. Мабуть, оцінювати будемо роботу ППО. Так, атака вона є атака. А от ППО сьогодні відпрацювало. Ну, ви бачите самі, попри те, що дійсно є руйнування такі для Одеси суттєві, тому що моровокзал це дійсно визитівка цього міста. Але зрештою збито 11 крилатих ракет і усі дрони камікадзе, усі безпілотники типу шахет відпрацювало бездоганно. Повітряне командування південь, саме підрозділи повітряного командування, здійснили власне такий результат, забезпечили. Тому посилення, посилення півдня країни, ви бачите, ну, ну все ж таки є актуальним. Ми бачимо, що ракети Унікс, які ну фактично важко збивати, протидіяти їм можна а власне засоби ураження проти них надіють ну, ракета. Над звукова ракета летить дуже низько, тому ці ракети ну фактично неможливо збивати існуючим засобом проти повітряної оборони. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, а ось таке застосування різних засобів ураження різного типу це зараз стандартна практика ворога, чи вони в принципі використовують її саме тоді, коли хочуть ну, максимально нанести шкоду якомусь об'єкту? Ну, як бачите, ворог зазвичай застосовує різні, різні засоби повітряного нападу. Цього разу їх було три. І застосовувалися вони ну, по такій тактиці, якщо вночі відстежували телеграм-канал командування, ви бачили, наскільки ворог підступно і, власне, з зміною напрямків застосовував саме ракети Калібр. Ну, так само застосовуються і шахеди, фактично, долітаючи вже з східних регіонів. У центр країни вони розвернулися і по молдавському кордону вже повернулися в Одесу. Противник застосовує різні засоби повітряного нападу. Ну для того, щоб роззасередити увагу, звичайно, протиповітряної оборони і максимально завдати збитків, уразити об'єкти, які має на меті. Ну, як бачите, сили оборони відпрацьовують. На жаль, не все збивається ну але. Але результат сьогодні доволі таки непоганий. Ну, є серед запущених і фальшцілі, Це для того, щоб збити з пантелику нашу протиповітряну оборону. Але цікаво, пане Юрію, чи змогли вони росіяни накопичити певну кількість ракет для масованих атак, скажімо, тих же Оніксів, як багато у них цих протикорабельних ракет, які поки що на жаль, ми не можемо збивати. Ну, як бачите, Окупанти не надто афішують скільки в них збирає тип озброєння. Відповідно, це питання вже більше до наших розвідок. Так які, які там запаси цих ракет у них ну очевидно, що мають ці ракети їх не так вже часто застосовують, але останнім часом бачимо, що саме Одещина, Миколаївщина страждають від цих ракет. Ракети хоч і проти карабані, по береговій лінії певна протидія ведеться проти застосування не завжди далеко не завжди скажімо так. Вони долітають до своїх цілей. Це через протидію власне цим ракетам. Тому сказати скільки у них зараз я не можу, але різні засоби ураження у них є. Тому що ракета Онікс вже говорили, має дальність ураження обмежено, тобто 600 кілометрів вона може летіти на великій висоті, коли вона вже притискається до води, коли її ну фактично неможливо знищити, тому що летить кілька метрів над водою, отаким таким, так тоді вона вже пролітає близько 300 кілометрів, тобто половину цієї дистанції. Пане Юрію, якщо аналізувати ось ці атаки ворога останніх місяців, чи можемо ми сказати, що вони переорієнтувалися з енергетичних об'єктів, власне, на продовольчі склади, на гуманітарні штаби і так далі? Ну, ворога різні є цілі. Знищити Україну, це основна мета. Зрозуміло, що будуть вражатись об'єкти критичної інфраструктури, буде ворог планувати свої удари. Відповідно до стратегічного свого задуму, і тому не лише військові об'єкти, але і об'єкти критичної інфраструктури, а також і промислові об'єкти попадають в перелік цілей окупантів. На жаль, на жаль, ми бачимо, що і зерновий сектор так і продовольчий сектор зараз страждає, так як ворог розуміє, що Україна ну, отримує економіка від цього певні. Кошти тому будуть вони, мабуть, і надалі робити от такі речі, які роблять зараз час, який росіяни витрачають на підготовку до наступного масовного ракетного обстрілу за використанням тих же дронів. Він скорочується. Нам вже готуватися. Я перепрошую, до чого готуватися? До наступного масовного ракетного обстрілу. Як? вони зараз частіше це роблять, тобто і час скорочується у них на підготовку. Ну, як бачите, на вихідних фактично, якщо можна назвати умовно в Україні, вихідні так був один такий день ніч верніше, більш-менш спокійна. А так ворог фактично щодоби завдає ударів різними типами озброєння. Ну зокрема, шахеди, які е, нарощується виробництво, яких і є вже власне статистичні дані, що дійсно за е, кілька останніх місяців е, збільшилась інтенсивність ударів саме безпілотниками шахет.